Мої вітання. Вівторок, перший день квітня 2014-го. Отже, у нас з вами сьогодні 1 квітня на телеканалі «Київ». Традиційно у цій порі програма «Громадська приймальня». Сьогодні ви зможете отримати консультації на такі важливі теми. Фітотерапія, лікувальні властивості любистку і кукурудзяних рилиць. Про це з лікарем у другому блоці. Отже, сьогодні 1 квітня, день сміху, але ми на цю дату подивимося з особливого аспекту. Сміхотерапія або гелотологія допомагає жити. Вплив на людський організм сміху. Про це у корисних порадах. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Проблемні питання нотаріального посвідчення правочинів. Саме на цю тему піде мова за мить. Доброго дня, дорога редакція, колектив громадської приймальні. Щиро дякую вам за вашу працю і висвітлення найболючіших питань життя киян. Бажаю вам і в подальшому здоров'я і творчого натхнення. Але дозвольте поставити питання по нотаріату. Так починається лист від нашої глядачки, який написала на нашу електронну скриньку. Сьогодні всі свої запитання і ви зможете поставити гостю в нашій студії. І сьогодні це Марія Голяченко, приватний нотаріус Київського міського нотаріального округу. Працюємо у прямому ефірі, тому, будь ласка, 223 09 71. І з огляду на те, що тема нотаріального посвідчення правочинів є однією з найактуальніших, дуже прошу і звертаюся вже телефонувати, щоб ми встигнули. Все щодо роботи нотаріуса. Будь ласка, якщо вам треба посвідчити якийсь правочин, договір дарування, договір довічного утримання, щось зі спадщиною, будь ласка, телефонуйте. А це дійсно до нас на електронну скриньку надійшов лист. Марія Васильівна, рада вас бачити. Добрий день.
Добрий день.
До нас надійшов лист, і дуже приємно. Я вам обов'язково поставлю те, що було написано, якраз по спадщині. Кілька запитань від нашої дописувачки. До речі, якщо вона нас зараз бачить, я вам телефонувала і говорила, що сьогодні ваше запитання буде в ефірі, Алла Семенова. Якщо ви нас бачите, будь ласка, можете ще в ефір зателефонувати. А я хочу трошечки з іншого розпочати, якщо не проти. Певний час тому, вже так більше ніж місяць-півтора, я так розумію, була інформація, і дійсно, ну, правдива інформація з приводу того, що відбулися пограбування нотаріальних контор. І, зокрема, було викрадено нотаріальні бланки. Що нам важливо в нашій з вами розмові, це якраз оці бланки, тому що нотаріальні бланки для нотаріуса, так само для кожного з нас, той, хто приходить до вас, якийсь правочин нотаріально завірити, це не просто папірець, це важливий документ, який може або змінити все життя, ну правда ж я кажу, так? Або навпаки, знаєте, зробити, щоб спокійне життя стало.
Звичайно, так.
Різні бувають життєві обставини.
Хотіла вам трошки по-іншому ставити запитання, але вчора з'явилася інформація, що якраз тих, хто пограбував, ну, заарештовано. Я не знаю, що там з бланками, <laughs> чи повернуті вони, чи наскільки. До вас одразу хочу поставити таке запитання, наскільки от викрадені нотаріальні бланки можуть завдати клопоту, от як і вам і нотаріусам, тому що це зрозуміло, так само і громадянам. Чи може бути, що на цих нотаріальних бланках буде укладено якісь правочини, хоча я не знаю, як це можна зробити, які дійсно матимуть право навіть і, скажімо так, це будуть юридичні документи?
Звичайно, чому були введені бланки? Для того, щоб захистити і громадян, і нотаріусів в порушенні закону.
Угу. Угу.
На мій погляд, ну, ті люди, які це вчиняли, вони не розуміли, що у нотаріуса ці бланки зразу ми побачимо, що вони крадені і що на них недійсні правочини. Ці бланки використовувалися суто для громадян, яких можна було поставити в оману, наприклад, зробивши на цьому бланку довіреність на розпорядження автомобілем від, звичайно, неіснуючого громадянина, неіснуючий автомобіль і так далі. Тобто особа, якій видали довіреність, вона не повинна приходити до нотаріуса, тобто це повірне, тільки має прийти довіритель.
Угу. Угу.
І, звичайно, вони просто там брали його дані, виписували на нього довіреність, і він був впевнений в тому, що це довіреність легітимна, чесна і дійсно зроблена від тієї особи. Але коли він звертається до нотаріуса, наприклад, зробити передоручення або зробити копію, то нотаріус бачить, що це викрадений бланк і цей документ не працює. Єдине, що б я могла порадити і наголосити на тому, що кожен громадянин може себе захистити шляхом перевірки будь-якого бланку, зайшовши в інтернет, набравши нотаріальні бланки, йому висвітиться сайт, на якому зможе ввести серію і номер, і зразу побачить, чи дійсний цей бланк, чи ні.
Угу.
І так він зможе себе захистити. Тобто, наприклад, взявши довіреність, не віддавати там якісь кошти, да, якщо там говорити про якісь там послуги. Просто сказати, я перевірю бланки, тоді ми почнемо з тобою якось співпрацювати. Або зайти до будь-якого нотаріуса. Нотаріус зробить витяг про дійсність чи недійсність цього бланку. Тобто для цього це і було зроблено, щоб люди були захищені від таких крадіїв.
Ми ще про це поговоримо. Я, наскільки розумію, в нас якраз на зв'язку Алла Семенова, і її лист хотіли зачитати. Зараз давайте включимо пані Аллу. Пані Алла, ви нас чуєте, так?
Да, чула.
Пані Алла, як вам зручніше, щоб я прочитала ваш лист, чи ви вже поставите запитання у прямому ефірі свої?
Ну, якщо можете, зачитайте, бо в мене тут онлайн-передача, вона якась з запізненням іде.
Все, я зрозуміла. Я зараз зачитаю, але ви не кладіть слухавку. Добре, можливо, якісь будуть додаткові запитання.
Ні, я не буду класти слухавку. Да.
Давайте, пані Алла, я зачитаю.
Питання якраз от від пані Алли. Дякую, до речі, що зателефонували. Ну, людині, отже, важливо, так?
Угу.
Отже, рік тому в Україні, ми про це знаємо, введено реєстрацію прав на нерухоме майно. Саме квартира в лапках зазначена в реєстраційній службі. Всі ми знаємо, скільки часу, нервів і грошей коштувала киянам перереєстрація майна до цього БТІ. Але процедура реєстрації в реєстрі своєї нерухомості теж видалася доволі складною і коштовною, тому що реєстратори відмовляли всім і змусили знову із запитами ходити до БТІ і платити за довідки. Коли всі довідки БТІ були сплачені, отримані, здані до реєстраційної служби, витяги з Держреєстру прав на нерухоме майно нарешті отримано на руки. Але життя нещадне, і батьки помирають. І тут постало питання, що необхідно оформити спадщину. Державний нотаріус за старою звичкою знову посилає із купою запитів до того ж БТІ за довідками, саме за тими, що півроку назад були здані в реєстраційну службу при реєстрації майна по-новому і отримані витягу. Нотаріусу витяги з реєстру про право власності померлого на квартиру були надані, на що державний нотаріус скривив носа і відклав їх як непотріб. Ну, це перша, скажімо так, описана історія.
Угу.
Тепер запитання перше. Чи повинен нотаріус знову збирати первинні документи по квартирі з БТІ, як перший раз, чи зобов'язаний оформити спадщину на квартиру на підставі витягів з реєстру прав на нерухоме майно при умові надання всіх інших документів по спадщині згідно законодавства?
Ну, дивіться, яка ситуація. Вноситься, приймається якийсь закон України і змінюється там процедура.
Угу.
Але вони не встигають вносити зміни до і всіх інших нормативних документів, які це питання врегульовують.
Угу.
Тобто, як я не знаю, чим, ну, нотаріус мотивувався нашим порядком вчинення нотаріальних дій, і там зазначено, що ми маємо отримати підтвердження, що це право власності було зареєстровано.
Угу.
Але можна було надати як і цей витяг з реєстру, і надати цю інформаційну довідку, яка підтверджує, і надати правовстановлюючий документ, щоб нотаріус побачив, що ніякої зміни власників не відбулося за цей період.
Тобто не треба було нових знову документи?
Ну, ви розумієте, кожен нотаріус на своєму місці приймає рішення самостійно. Тобто просто, може, не так зрозуміли громадяни відповідь нотаріуса.
А ви нас чуєте, так? А ще раз можете зазначити, чому вам було ще раз...
Ви мене питаєте за телефоном?
Так, пані Алла, що вам було ще раз зазначено? Чому у вас вимагали знову первинні документи по квартирі з БТІ?
Тому що подивилися на ці витяги,
Угу.
відклали їх у сторону і сказали, тут ходить прокуратура, всіх перевіряє, і не знаємо, що ви там з цією квартирою зробите чи зробили. Тому ось вам довідки, і все спочатку з БТІ
Угу.
збирайте всі ці довідки.
І витяг з реєстру був у вас на руках?
Витяг з реєстру був предоставлений по першу чергу. Витяг з реєстру, копія довідки з БТІ.
Ну, ви можете просто записатися на консультацію до завідуючої цієї контори, роз'яснити цю ситуацію. Я думаю, що ви знайдете вихід без проблем.
Ну, щось тут треба розбиратися.
Да, просто розібратися.
Ви правильно нам написали, тому що щось тут не так.
На мій погляд, все чітко, все правильно.
Угу. Угу.
Я б особисто не відправляла вас до БТІ за такою самою довідкою.
Пані Алла, зараз ми ще поставимо ваше запитання, але щоб вас не затримувати, ви тоді вже і слухавку кладіть. Якщо буде ще щось вам незрозуміло, ми з вами зв'яжемось, добре?
Добре. А можна ще спитати, чи є якийсь унікальний порядок для всіх нотаріусів, щоб було написано, що при наявності таких документів потребується таке, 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 а при відсутності таке, таке, таке.
Дякую. Кажіть. Кажіть.
Бо кожен нотаріус що хоче, то й робить, а особливо в державних конторах.
Так, зрозуміло, пані Алло. Так, ми чекаємо далі дзвінки, бо трошки затримали вже час. 223 09 71, прошу.
Унікальний порядок є, він є один для всіх нотаріусів і діє на території України.
Так.
Єдине, що немає єдиної практики, єдиного підходу, тому що одна людина розуміє цю норму так, інша по-іншому. На жаль, ну. Тобто це вже зараз врегульовується. В Міністерстві юстиції створена група з практикуючих нотаріусів, які саме розробляють ці положення і допомагають Міністерству юстиції це запровадити в життя. Тобто ми очікуємо, в найближчі часи вже просто всі крапки над «і» будуть поставлені, і я думаю, що таких проблем не буде.
Ще тут одне було запитання, а воно якраз і може продовжити нашу з вами розмову, те, про що запитувала і пані Алла. Чи має право людина, відкривши справу по спадщині протягом 6 місяців з дня смерті померлого, змінити державного нотаріуса на іншого, в тому числі на приватного, у термін тих же 6 місяців?
Ні, на жаль, не можна.
Не може.
Тільки випадки бувають, коли нотаріус приватний припиняє діяльність, там чи звільняється, чи переїжджає на місце інше проживання, тоді здаються ці справи в архів, і їх можна витребувати, і тоді інший нотаріус може продовжити.
Угу. Угу. Не можу, так?
А так, це ми всім роз'яснюємо, що ви маєте зараз прийняти рішення.
Угу.
Якщо ви відкриваєте цю справу, її більше нікуди передати неможливо.
Пані Алла, я сподіваюся, що вам хоч трошки допомогли, тому дякую, по-перше, що написали і так, от як завжди прошу, і конкретно, і з координатами. А у нас є додзвонювач, який нам дотелефонувався у прямий ефір. Будь ласочка, ми вас слухаємо, кажіть. Ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня.
Говоріть, пані, кажіть.
2 роки тому після смерті матері я зробила заяву на спадщину.
Але більше не зверталась в нотаріальну контору, бо чекала, що сестра також зробить заяву. У мене є сестра, і заповіт був на нас обох складений. Як може вирішитися надалі запитання, бо сестра так і не звернулася, і я надалі не оформляла. Ми з сестрою не спілкуємося.
Я зрозуміла.
Угу.
А те, що ви на протязі 6 місяців відкрили спадкову справу, це дуже добре, тому що ви прийняли спадщину. Сестра, якщо вона не надала ніяких документів свого проживання з померлою або не подала заяву, вона вважається такою, що пропустила строк прийняття спадщини. Ви можете в будь-який час звернутися до нотаріуса і оформити своє свідоцтво. І нотаріус підніме спадкову справу і побачить, чи подавала сестра ваша заяву чи ні, і потім розкаже вам процедуру її оформлення цієї спадщини.
Ну, тут, я так розумію, проблеми як такої, окрім етично-моральної, ну, ситуації тих родових відносин з сестрою, в принципі, законних нормально, да?
Ні, все відкрито, тільки треба завершити видачу свідоцтва і все.
Угу. А ви постійно от в ефірі, і адвокати, зокрема, коли ми говоримо про спадщину, всі наголошують, головне у цей шестимісячний термін звернутися і розпочати цю справу. А далі вже, ну, як там життя складеться, але можна і пізніше. Головне відкрити, тому що пропущені строки – це не досить хороше, не досить добре.
Да. Ну, потім треба звертатися до суду, доводити, що ти з поважних причин пропустив.
Угу. Доводити щось. Угу.
Але ж є фактичне проживання, тобто не просто проживання з померлим.
Угу.
Тоді немає сенсу відкривати спадщину.
Угу. У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, у 2009 році я отримала витяг про реєстрацію права власності на частину будинку. Зараз іде у суді проводиться провадження між спадкоємцями на цей будинок, а також на земельну ділянку, там спір виникає. І я хочу спитати, ось той витяг, який був отриманий із БТІ, чи він дійсний, чи потрібно зробити перереєстрацію на цей будинок, ну, вже за новими правилами?
Ні, нічого робити не треба, у вас все зареєстровано за тими правилами, які діяли на момент видачі вам цього свідоцтва і проведена державна реєстрація. Більше нікуди звертатись не потрібно.
Тут теж нема проблем.
Да.
Мені так приємно, коли ми от можемо поставити остаточно, тут у вас нема проблем, тут у вас нема проблем. Ну, те, що я розумію, людям часто нема куди звернутися. От, а всі бентежаться, тому що, так, знаєте, 1 січня відбулися зміни до реєстрації прав на нерухоме майно, але все одно разом з тим плутанина ще досі для багатьох є.
Ну, плутанина є.
Так? От, хоча ми скільки наголошуємо, що нотаріуси, так, реєструють і вносять одразу в реєстр нерухомого майна. Це, зокрема, якісь договори, коли посвідчуються, а от первинне майно обов'язково це тільки Державна реєстраційна служба.
Так, державна реєстраційна.
Але все одно люди, ну, і я розумію, тому що 223 09 71, ще маємо, ну, хвилин 5, тому прошу, якщо є необхідність, ми чекаємо на ваші дзвінки ще. Будь ласка, вже я б не хотіла відкривати нову тему, щоб ми якийсь аспект. Якщо є дзвіночок, ми готові будемо слухати. Ви мені скажіть, але ж я так розумію, що за цей час, поки от, повертаючись до бланків, бо ми так швидко завершили, за цей час, ну, не встигли крадії скористатися бланками? Ну, інформація не до...
Ну, ми ж не досліджували, не досліджували, але я ж.
А на них, перепрошую, так, можливо, таке запитання, але десь дилетантське, немає номерів на цих бланках?
Угу. Ні, звичайно, кожний бланк має серію та номер.
Є номери. О, так.
Оце ж і дозволяє людині зайти в інтернет.
Угу. Все, все.
Інтернети є скрізь. Ввести спеціальний бланк, ввести цю серію, перевірити, і воно вам видить код витрачання.
Угу.
Я хотіла ще сказати, що не треба заводити спадкову справу, коли ти прописаний, ну, проживав разом з померлим, і коли ніхто з прописаних не бажає відмовитись на користь когось.
Угу. Кажіть, кажіть. Угу.
Тому що тоді, якщо пройде 6 місяців, ми так само нічого вже не зможемо зробити. От, наприклад, прописана дочка померлого, син померлого і дружина померлого.
Угу.
І спадкується тільки там 1/4 частина квартири. І хочуть тільки все там на дочку. То тоді треба завести справу, щоб і дружина померлого, і син померлого відмовились на протязі 6 місяців на користь дочки.
Угу. Так, є додзвонювач, говоріть, ви в ефірі, раді чути. Кажіть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло.
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Да, я хотела бы узнать насчет. У меня в прошлом году свекровь оставила мне дом в спадщину. Я с ней жила. Я была у нотариуса до 6 еще месяцев, она никакой заявы не писала. Как тут мне быть, чтобы мне...
Вы были прописаны вместе со свекровью?
Да, прописано.
Угу. Ну вот вы фактом прописки и приняли наследство. Теперь можете пойти к нотариусу и написать заявление на выдачу свидетельства о праве на наследство, предоставив завещание и предоставив справочку о том, что вы проживали вместе с умершей и были там прописаны.
Ну, довідочку в ЖЕКу беремо, без питань.
Да, або сільради, або іншого органу, да.
Ну, де там проживають, да, так. А, точно, там же ще ж, можливо, десь. Ви нас почули, я сподіваюся, бо вас так...
Да, хорошо, спасибо. Я
Ви почули нас, так?
Пожалуйста.
Вам без проблем теж, будь ласка. Кладіть, будь ласка, слухавку, бо в нас ще є кілька хвилин, хотілося б ще почути додзвонювача. 223 09 71. У нас кілька хвилин, але ми приймемо ще кілька дзвінків, якщо будуть. Хотіла вас і минулого разу запитати, і все якось забуваю. Скажіть, от договір довічного утримання. Ми кілька разів піднімали, досить активно, в принципі, телефонували, але телефонували люди, які, в принципі, б хотіли укласти, але ще, ну, не робили цього, не звертались до нотаріуса. Скажіть, укладають договори довічного утримання? Щоб так ну, не масово, але достатньо активно, чи...
Так, звичайно. Ні, масово немає такого.
Угу.
Просто люди, які залишились одні на кінці життя, і пенсія маленька, і вони не можуть достойно прожити, вони ну, там, якось якимось чином, чи з сусідами, чи з далекими родичами, обумовлюють ці умови і укладаються такі договори.
Угу. Угу.
На квартиру накладається заборона, і ніхто до смерті відчужувача не має права розпоряджатися цим майном.
Укладаєте.
А людина має виконувати певні обов'язки, там, надавати харчування, лікування, теплий одяг, сплачувати комунальні услуги.
Угу.
Тобто я вважаю, що люди, які залишились одні ну, там, в старості або просто там хочуть, щоб їм хтось допоміг проживати це життя, мають самі визначати, хто буде цим нащадком їхнього майна.
Угу.
Тому я раджу все ж таки цим займатися, коли ти при повному розумі, коли ти знаєш, чого хочеш, і можеш ну, знайти компроміс, що вони тобі це, а ти їм інше.
Угу. Про договір довічного утримання, шановні глядачі, не випадково сказала. Наступного тижня ми підніматимемо цю тему з адвокатом у нашій студії. Тому дуже прошу, якщо є необхідність, напишіть на нашу електронну скриньку. Детально про договір довічного утримання. Можливо, вже хтось з ваших близьких і уклав такий договір, а є певні проблеми. Будемо говорити, чи можна розірвати в односторонньому порядку, в яких випадках необхідно звертатися до суду. Тому, будь ласка, договір довічного утримання будемо обговорювати наступного тижня. Пишіть на нашу електронну скриньку, будемо чекати. Так, а в нас є ще дзвінок, хоча час вичерпано. Прошу, той, хто додзвонився, будь ласка, говоріть. Говоріть.
Алло.
Да, добрый день.
Здравствуйте. Добрый день, вы слышите меня, да?
Да, добрый день.
Ми вас чуємо, кажіть, кажіть.
Скажите, пожалуйста, у меня досталась квартира от мамы по наследству. У меня есть два документа. Это витяг про реєстрацію в спадковому реєстра и реєстраційне посвідчення. Выдали мне его 14 травня 2007 года. Достаточно ли этого для законного владения или что-то нужно переделать?
А где само свидетельство о праве на наследство за законом? На бланке нотариальном свидетельство о праве на наследство. Так, звук.
Ну, здесь свидетельство про право на спадщину за законом, да.
Есть, да?
Есть, да.
Все.
И на обратной стороне здесь была вот регистрационная запись, что на мою маму, и оно зачеркнуто.
Це на свідоцтві про право на спадщину, це позначка?
Да, свидетельство про право на спадщину за законом. Здесь, ну, это, да.
Воно перекреслено і, напевно, написано, що підлягає державній реєстрації.
Да, написано погашено.
Абсолютно зрозуміло, я зрозуміла, про що йдеться мова.
Да, и выдано регистрационное свидетельство БТИ на мое имя.
Угу. Ну, тут же все.
Мгм.
Ну, так а в чому питання?
Ну, в принципе, если вы рассказываете все как есть, то у вас, ну, все в порядке.
Я так розумію, все добре. Угу.
Но желательно подойти к любому нотариусу, консультация бесплатна, он посмотрит и вас как бы снимет ваше волнение.
Вам дуже сьогодні буду дякувати, вже в час перебрали це.
Мгм.
Все-таки сподіваюся, що не буде проблем з нотаріальними конторами більше.
Все будет хорошо.
Правда, так, щоб не було. Ну і наскільки нам відомо, вже неодноразово в Верховній Раді України законопроекти, зокрема, були взагалі про нотаріальний кодекс, так, якось, ну, справа не доходила. Хоча, я так розумію, судячи з усього, треба до нього таки, щоб дійшли.
То звичайно, да.
Пропозиції є, проголосували врешті-решт і були прийняті якісь такі позитивні зміни в цьому питанні. Вам дуже дякую, що завжди знаходите час.
Дякую.
Вам нагадаю, що сьогодні гостем у першому блоці була Марія Голішенко, приватний нотаріус Київського міського нотаріального округу. Переходимо до наступного блоку, і традиційно це поради лікаря. Фітотерапія, лікувальні властивості любистку і кукурудзяних рилиць. Про це все одразу після реклами. Не перемикайте.